Колишній депутат Держдуми Росії Віктор Алксніс стверджує, що Росія, як він вважає, була обманом втягнута у війну проти України. Він жаліється, що на момент вторгнення Кремль не усвідомлював масштабів супротиву українського народу. Про це колишній зет-полковник відверто повідомив у своєму телеграмі. Своєю заявою він чітко натякає усім, ще відносно розумним росіянам капітулювати. І саме головне зробити це неочікувано для Путіна за його спиною. У лютому двадцять другого ми в черговий раз стали жертвами ідеологічних догм, які не мають жодного відношення до реальної дійсності. Міф про триєдиний російський народ і заперечення існування реальної української нації призвів до того, що керівництво Р Ф очікувало зустрічей колон Росії з квітами та під музику. І це призвело до того, що триденний марш на Київ закінчився провалом і ми вмилися кров'ю, написав Алксніс. Він зауважив, що українці, не жаліючи крові та життя, борються проти Росії, відмовляючись здаватися в полон і переходити на бік агресора. Згадавши похід Росії на Київ у двадцять другому, він визначив його як катастрофу і закликав росіян готуватися до важких втрат на нових поразок. Продовжуватимемо вмиватися кров'ю, констатував Алксніс. Раніше колишній полковник розповів, якою загрозою є для Росії атаки українських дронів. Несподівані пошкодження російської техніки не викликали тривогу у Алксніса. За його словами, Р Ф програє в цій ситуації незалежно від того, чи вдасться перехопити безпілотники чи ні. Ситуація у цілому уселяє серйозну тривогу, судячи з усього, можливість Зе Ес У спрямувати на одну мету десятки важких Б П Л А різко зросли. І до інформації про те, що у цьому році на озброєння Зе Ес У надійде один мільйон Б П Л А, слід ставитися серйозно. Він зауважив, що для перехоплення навіть одного українського дрона Р Ф змушена витрачати як мінімум одну зенітну ракету, вартість якої в десятки разів перебільшує вартість безпілотника.
Співзасновник Deep State Роман Погорілий розкрив тактику, до якої вдаються Зе Ес У на найкритичніших точках фронту. Зокрема, вона використовується в районі Авдіївки і таким чином відбивають міста на Донбасі. Так стало відомо, що наші війська палять і знищують нори, у яких намагаються закріпитися окупанти. Армія Росії, просуваючись далі, намагається максимально окопатися на зайнятих ділянках. Якщо їх вчасно не вибивати, далі стає складніше, пояснив логіку боїв аналітик. Коли вони, окупанти, десь закріплюються, їх дуже важко звідти вибити. Це витрачання дуже великої кількості ресурсів, щоб повернути територію назад. Плюс це окупація якогось району і території країни, сказав він. За його словами, росіяни застосовують різні маневри в рамках своїх наступів. Якщо говорити про Бердичі, Донецька область поруч з Авдіївкою, це постійні штурми, залітання техніки, однієї-двох одиниць Із десантом у якісь тили. Вони намагаються закріпитися, зосередившись на якихось норах та дірках. Але наші військові їх одразу зустрічають, палять і знищують, уточнив Погорілий. Аналітик також розповів, що армія Р Ф просувається далі, шукає слабкі місця в обороні Зе Ес У і, якщо знаходить, насичує там свою силу, застосовує ударні кулаки. Він підкреслив, що у ці дні спостерігається концентрація сил ворога в районах Роботине, Мар'їнка, Вугледар, Авдіївка, Бахмут, Лиман. Можливо, незабаром Україна побачить активність ворога в районі Куп'янська, тому що вони перекидають туди свої бригади і підрозділи скупчуються в певних районах. Швидше за все, вони почнуть тиснути і там, прогнозує Погорілий. Він підтвердив, що Часів Яр – один із найгарячіших районів фронту, хоча й не єдиний, де йдуть важкі бої. Зокрема, бійці батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України імені кошового отамана Івана Сірка уже стараються активно використовувати різну тактику проти окупантів. Так стало відомо, що вони знищили піхотну групу російських загарбників, яка атакувала наші позиції біля села Андріївка, південніше окупованого Бахмута. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командир батальйону Юрій Федоренко. Він оприлюднив відповідне відео, змонтоване з кадрів, відзнятих дронами камікадзе, а також контрольними безпілотними літальними апаратами, які і завдали потужного удару по ворогу. До того ж, українська армія дронів за тиждень на полі бою вразила майже сотню гармат противника. Ударні підрозділи безпілотників щодня знищують російську техніку на мільйони доларів. Україна стала лідером з використання дронів як виду озброєнь. Багато закордонних партнерів готові допомагати Україні у виробництві безпілотних систем. На сьогодні саме безпілотники стали на фронті повітряним щитом для Зе Ес У. За останні місяці за допомогою саме Еф пі ві дронів українські захисники знищили понад дві третини від загальної кількості російських танків. Лише за тиждень на фронті знищено тридцять російських танків, майже сто гармат та вісімдесят шість бойових броньованих машин. Ударні безпілотники Бе Пе Ел А, які забезпечує пташками армія дронів, щотижня вражають російську техніку на мільйони доларів. А ми зі свого боку збираємо статистику, щоб бачити, які підрозділи справді ефективно використовують дрони. Саме вони мають отримувати більше безпілотників. Якісний аналіз даних дає змогу ухвалювати дієві рішення, особливо коли це стосується фронту, написав у Фейсбук віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Російські військові відмовляються проводити штурм плацдарму у Кринках. Деталі розповіли у Збройних силах України. Сили оборони продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Херсонської області у районі населеного пункту Кринки. Робота зі зміцнення, укріплення і перспективах розширення плацдарму триває. Незважаючи на те, що ворог не припиняє штурмів, протягом минулої доби спромігся він на п'ять атак, і це більш-менш сталий коефіцієнт чотири-п'ять штурмів на добу. Це те, що вони проводять досить регулярно, але успіху не мають, розповіла в ефірі телемарафону керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Також вона додала, що під час штурмів ворог уже давно не застосовує броньовану техніку, користується лише піхотними штурмовими групами. Вони продовжують вишукувати варіанти проведення ротації для того, щоб підтягувати на цей напрямок нові підрозділи, не обізнані в ситуації. Адже повторно застосовувати в штурмах тих, хто звідси дивом повернувся, вони вже не можуть. У них дуже низький морально-психологічний стан. У того контингенту, який уже зустрівся з нашими та зрозумів, чия земля на лівобережжі, сказала Гуменюк. Речниця О К «Південь» додала, що Р Ф регулярно штурмує українські позиції на цьому напрямку. Зокрема і для того, щоб не дати можливості силам оборони розширювати плацдарм. Результатів від цих штурмів ворог не має, має втрати і зараз зосереджений над формуванням нових штурмових підрозділів. Тому відбуваються такий день бабака щоденно, вихід на штурми, втрати і формування нових підрозділів, сказала вона. В той же час росіяни намагаються захопити Часів Яр. Російські окупанти перекидали окремі підрозділи з Лиманського напрямку для посилення наступу в бік Часового Яру. Про це повідомив речник Нацгвардії України Руслан Музичук. За його словами, ситуація біля Часового Яру динамічна. З боку сил оборони проводиться постійна робота для того, щоб утримувати усі ділянки і не допустити удару з флангів відносно Часового Яру. Ми спостерігаємо, що противник перекидає на цей напрямок резерви, сили та засоби для того, щоб досягти успіху і просунутись далі по лінії фронту. Звісно, що сили оборони знаходяться у вигіднішій позиції, зокрема щодо укріплень і самого розташування Часового Яру, розповів він. Музичук вважає, що росіяни будуть намагатись отримати хоч якусь перемогу у Часовому Яру, адже Путіну треба чимось похвастатись перед своїми громадянами. Ми спостерігаємо на окремих ділянках певне зменшення штурмових дій противника. Ворог перекидав з Лиманського напрямку резерви до Часового Яру, щоб посилити наступальні дії.
Це є свідченням того, що Часів Яр дуже важливий для противника, тому вони будуть намагатись усіма силами отримати тут хоч якусь перемогу, пояснив він. Загалом протягом минулої доби російські окупанти понад сто разів намагалися прорвати позиції сил оборони України на різних напрямках. Найбільша кількість штурмів фіксується на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. На думку експертів з Інституту вивчення війни, російський наступ може стати серйозною проблемою для Зе Ес У, якщо Київ не отримає вчасну підтримку від Се Ше А. Зараз окупанти використовують дефіцит українських ресурсів. Згідно з Інститутом вивчення війни, американська допомога є вирішальною для здатності сил оборони відстояти себе від нинішніх і майбутніх російських наступальних операцій, які передбачається розпочати наприкінці весни та влітку цього року. У звіті нагадали заяву начальника ГУР Кирила Буданова, що українські війська готуються до відбиття майбутнього великого російського наступу, який очікується наприкінці травня або на початку червня. За його оцінкою, це буде катастрофічно складно без військової підтримки Заходу.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.